Іду в Аврору в пошуках смачних цікавинок.
Якщо чесно, я сподіваюся знайти в Аврорі дубайський шоколад з личинками. Чула, що в мережі Аврора з'явився якийсь незвичайний шоколад з личинками. Чи справжні вони, чи желейні. Оце було цікаво купити і подивитися. Але в наших сумських Аврорах такого ще нема. Може, воно й добре. В інтернеті кажуть, що то справжні личинки. Якщо це правда, то це просто жах. Цей жуколад в наявності лише в Києві та у Львові. У Сумах ще нема. Якщо то справжні жуки, то і не треба. У сумських Аврорах є інші шоколадні смаколики. Ось, наприклад, какульки оленя. Справді ж олень не причетний. Це просто арахіс у шоколаді. Ціна 12 гривень. Желейні яєшні від курочки за 49 гривень. На смак нічого так.
Это мне? Ням-ням.
Дубайський шоколад в Аврорі.
Батончик молочно-шоколадний з фісташковою начинкою. Ціна всього 39 гривень.
Какао молочний з печивом. Какао молочний з фундуковою пастою.
Такий десерт від Fine Eat Cookies коштує 44 гривні.
Strawberry Deli.
Полуниця Choco Yoko Chocolate.
Манго.
Його ціна 49 гривень.
Cherry Milk.
Cherry Milk коштує дорожче 55 гривень.
Альпіна Merry Christmas.
На смак, я думаю, вони всі однакові, просто обкладинки різні. Ціна різдвяного шоколаду 88 гривень. А ви коли-небудь бачили шейк безалкогольний? Напій соковмісний безалкогольний шейк. Є декілька смаків: шейк апельсин, шейк гранат та шейк полуниця. Ціна 19 гривень за будь-яку баночку.